Надія, у вас є гарний результат стосовно пасти нашої турманівої. Які саме?
Так. Так, я цю пасту використала для своєї сестри. Я їй передала, вона живе в іншому місті, в Любарі, і в неї є дуже великі проблеми з ранами. В неї трофічні язви відкриваються.
А що в неї, варикоз, діабет?
В неї варикоз, в неї цукровий діабет є. Ну і проблеми там, це саме, циркуляція крові, застій в венах і все. І вона ж живе там в Любар, значить, приватний будинок, і десь царапину собі зробила, і в того року в неї півтора року нога гнила. Трофічна язва, спочатку малесенька така точечка, і вона розростається, розростається, і вже була така десь 3,5 мм в діаметрі.
Ого.
Цього року вона теж так постаралась, теж поцарапала ногу, і теж вже 2 місяці гниє. Я говорю: "Слухай, тут є така чарівна паста".
Ну вони якось лікувались, мазі, все робили?
Боже, котасетом, там солкосеріл просто ящиками купляють.
Угу.
Солкосеріл – це єдиний крем, який лікує оці трофічні язви. Я говорю: "Слухай, я тобі передам оцю пасту, попробуй нею покористуватись. Ну, вона тобі вреда не принесе. Якщо буде погано, то не користуйся нею". Я їй передала цю пасту, <laughs> вона ввечері дзвонить: "Надя, як це її користуватися?" Я говорю: "Слухай, рана буде дуже пекти. Ти кругом, те саме, кругом рани намаж, там, де почервоніння в тебе сильне, і подивись, як вона діє, тому що цілу ніч вона спати не може, воно її дергає все время, це ж язва". От вона мені дзвонить пів дванадцятого: "Слухай, я щас намажу це, якщо не засну, то". Я говорю: "То що, то змиєш все і все, нічого не буде страшно". Вона намазала, через 5 хвилин дзвонить: "Слухай, мене так пече вогнем, я не знаю, що робити". Я говорю: "Ну вогнем чи можна терпіти?" Ну можна терпіти. 5 хвилин, через 5 хвилин вона знову дзвонить: "Слухай, пече вогнем". Я говорю: "Потерпи ще 2-3 хвилини. Якщо буде погано, пішла і змила". Не дзвонить, 5 хвилин пройшло, 10 хвилин пройшло, не дзвонить. Я думаю: "Боже, що таке? Може, вже зовсім погано, десь впала". Дзвоню я її 12 годин. Вона таким сонним голосом мені каже: "Ой, Надю, я забулась тобі позвонити. Перестала нога боліти, я заснула". Ну, хорошо, спокійної ночі тобі. Не дьоргає, поки що не дьоргає, не знаю, як буде ночі, але не дьоргає. Ранком я вже пів восьмої дзвоню їй: "Як ти там? Хочу запитатися". Не відповідає телефон. Думаю: "Боже, ну що таке?" Вечором не відповіла, ще не відповіла, не знаю, що вже. Чекаю 9 годин, пів десятого, без 10 10 вона мені дзвонить: "Боже, ти вже перелякалась за мене". Я говорю: "Так, перелякалась. Що з твоєю ногою?" Вона каже: "Боже, як заснула в 12 годин, то, каже, проснулась без 10 10. Ще такого в житті не було. Я за ніч, каже, по 5, по 6 разів не знаю, куди цю ногу покласти, не знаю, що з нею робити". А це просто воно її так, оцей запальний процес зняло.
От, і вона заснула перший раз за 2,5 місяці.
Нічого собі.
Просто чудо. Ви представляєте, ми маємо відношення до медицини і все. Ми розуміємо, що як повинно проходити ці всі процеси, але ці креми, які в неї були, вони абсолютно нічого не дають. Помастила, значить, і вона вже оце 2 неділі мажить, і воно вже з 3,5 мм стало 1 мм.
Ого.
Точечка така, язва, сукровиці немає, заживають края, затягується.
Затягує.
Це просто вона не каже: "Надя, ти мені купи там який найбільший тюбик є, то ти мені його купи і передай".
Ну, але наскільки, дивіться, важливо, от, да, ви кажете, і багато, і це ж і коштів, ці ж крема теж не дешеві, а спать.
Боже, Солкосерил 450 гривень коштує.
Наскільки його вистачає?
Боже, наскільки там, може, 5 разів вона помаже. Тюбик малесенький, а його треба багато мазати.
Угу.
3 дня, те саме, три рази в день треба мазати, щоб воно там держалося.
Це вражаючий результат.
Значить, вона пастою маже, ранком встає, вона промиває трошки рану там, те саме, витирає все, щоб там, тому що якщо теж паста буде накоплюватись, бо буде запальний процес, тому що теж, знаєте, не можна, щоб багато крему було.
Угу.
Вона все промила собі, там 10 хвилин побула з відкритою раною, потім знову намазує, каже, вже не пече нічого, але затягується. Того року, півтора року вона ходила з цією язвою. Все затягується, 1 міліметр залишилося.
Із трьох 1 міліметр остався.
Це ж 2 неділі тільки. Це 2 неділі, це не можна повірити, трофічна язва.
Да, що таке 2 неділі?
Слухайте, руками лікується в людей. Так що купляйте препарати Нугабест, особливо зубну пасту.
Клас. Діє? Клас.
Чим більший тюбик, тим краще для сім'ї.
Тим краще. Клас, супер! Дякуємо.